Усім привіт! З вами Олена, а ви на каналі Мій Рай на Землі. І сьогодні в мене запланована посадка рослин у дуже красиве кашпо, яке я ще придбала взимку, і лише зараз до нього дійшла черга. Зараз покажу, яке. Ось такий кошик біленький зі штучного ротангу я придбала ще взимку від магазину «Простір ротангу» Московченка Наталії. Він доволі великий, об'єм його п'ятнадцять літрів. Я довго думала, що сюди посадити. Спочатку планувала посадити петунію, але потім, коли придбала вербену і мені не знайшлося підходящого горщика, підходящих вазонів під вербену, тож вирішила спробувати посадити вербену саме сюди. І так приклала, поставила, і вона досить гарно тут виглядає. Отож, сьогодні буде в мене посадка вербени ось у такий чудовий кошик. Ось тут на столі в мене вже все приготовлено для посадки. Це моя вербенка, яку я нещодавно вам показувала розпаковочку. Це всі ці ягідні кольори і ось біленька. І ось так я собі її сюди приміряла, і вона досить добре, я бачу, що буде виглядати. Ну, дивіться, ось так примірка рослин відбулася. Я думаю, що їм вистачить тут місця. І щоб розбавити ось такий ягідно-білий мікс, я ще хочу додати пару кущиків ось цієї лобелії. Це теж е, е, я вам показувала розпаковку цих рослин. Отримувала я їх від магазину «Квітка Днепр», і ви вже бачили такі там невеличкі рослинки, але дивіться, з часом, які гарненькі вони виросли, і вже можна їх перевалювати у інше кашпо. От навіть і корінці вже є. Тобто рослинка досить добре розвинулася і можна її перевалювати. І ось зараз буду все це висаджувати у це кашпо. Ну, а потім покажу результат своєї роботи. Садитиму рослини от такий ґрунт. Це торф'яний субстрат для квітучих рослин. Сподіваюсь, що мені вистачить цих двох мішечків для цього кашпо.
І також додам добрива пролонгованої дії, це добрива для квітування рослин. Бачите, яка тут формула і тривалий термін вісім-дев'ять місяців. Отже, додам це добриво для того, щоб рослинки красиво і гарно, пишно, рясно в мене квітували. Ну і зараз все це посаджу і покажу вам цей результат. Ну, ось так я вже засипала ґрунт у кошик. Бачите, яка дуже гарна, дуже гарний на якість цей ґрунт цієї марки. Мені подобається, я вже не перший рік його купую. Пухкий і такий, і рослини в ньому досить добре ростуть. Ну, а зараз подивимося, яким чином я розташую вже рослинки у ґрунті. У серединку я планую поставити, посадити біленьку. Це біленька в мене. Зараз я ось так буду, візьму пустий горщичок з такого ж діаметру і буду отак от його вкручувати в ґрунт, щоб потім вже на це місце перевалити рослинку. Далі буде в мене така пурпурова, така, і ось цю я сюди посаджу. Ось так буде. А оці проміжки я заповню лобелією. Ось так і так. Ну і там ще буде. І ось такий буде чудовий кошик із рослинок. Ну, до речі, на ці п'ятнадцять літрів у мене пішов один десятилітровий пакет ось такого ґрунту і ще його половина. Повністю не засипала, навіть трохи, бачите, відбирала ще ґрунту, тому що планую, ну, по-перше, не хотілося бруднити ось цей обідочок кошика. Ну, а по-друге, планую ще покласти зверху кору для того, щоб запобігти швидкому пересиханню ґрунту, бо у нас дуже швидко на півдні вивітрюється волога, ну, а кора, вона допомагає її утримати. Ну, ось поки що ось так це виглядає. Зараз будемо садити. І поки ви мене не закидали капцями, що я натулила багато рослин знову в один кошик, в одну ємність, я хочу показати вам тюльпани від Руслана Палюги, які я садила минулої осені. Це квіти з репутацією, це дійсно так. І я обіцяла їх вам показати, як вони розквітнуть. Отже, майже всі вони вже розквітли, лише один в мене ще не дозрів, це тюльпан Барбадос. Він ростить свою, бачите, таку Бороду якусь таку нарощує. Ну, а інші зараз покажу, які вони і як називаються з назвами. Отже, перше це такий гарненький тюльпан, це Pretty Princess. В нього не тільки красиві квіти, але і ось таке гарне листя з білою каймою. І ось дивіться, сама по собі квітка такого незвичного кольору, наче рожева, наче така е, лососева, як то кажуть. Ну і такий е, сплеш іде ось по центру пелюстки. Дуже цікаво виглядає на клумбі. Ну, взагалом тюльпан дуже гарний і дуже красивий. Наступний тюльпанчик, це зараз, як я вам покажу, це Double Price. От дивіться, він такий бускового кольору, бусково-рожевого, дуже красивий такий келих у тюльпана. І ось бачите, яку штуку він утнув. Взагалі, то не багатоцвітковий тюльпан, це в нього виявилась, мабуть, якась така генетична хвороба, що він вирішив процвісти ось таким прямо букетом на одному стеблі. Ну, загалом тюльпан сам по собі дуже гарний, подивіться, він такий махровий, такі красиві в нього пелюстки. От бачите, зараз прямо чітко видно малюнок пелюст, на пелюстках. Дуже-дуже такий гарний. Поруч з ним ось такий ніжно-ніжно-лимонний, напевно, або навіть і не лимонний, не знаю, як правильно назвати цей колір, це тюльпан Авангард. Теж великі такі квіти, махрові, ароматні. У мене взагалі зараз, коли заходиш у двір, то такий стоїть тюльпановий аромат, просто неймовірний. Пахощі. І дуже це приємно, коли повертаєшся з роботи, а тебе зустрічає ось така краса. Наступний це тюльпан Dreamer. Ось такий він, наче теж рожевий і з якимись додаваннями інших кольорів. Такий цікавий, дуже красивий такий тюльпанчик виявився. Мені сподобався дуже-дуже. Та взагалі всі тюльпани, які я замовила у Руслана, мені дуже сподобалися і вже з нетерпінням чекаю нового каталогу, який обіцяв він виставити наприкінці квітня, щоб знову замовити гарненькі тюльпанчики. Ну, а це Том Паус тюльпанчик.
Теж такий гарненький, він більше схожий на тюльпани групи Дарвіна, не махровий, але такий цікавий різновид. Ну і останній, ще продовжую свій розпуск, розпуск, це тюльпан Діснейленд. Дуже-дуже такий яскравий. Бачила у Кропивницькому в дендропарку цілу галявину висаджену з цих тюльпанів. То видовище таке неймовірне. Ну, ось такий він, наче як полум'я, такий гарненький тюльпанчик. Це ще не всі мої тюльпани, які мають розцвісти. Ось іще дивіться, який розквітає, але це я вже купувала на флоріумі. І ось дивіться, який в нього такі незвичайні, навіть камера ось вловила кінчики пелюсток, наче такі язики полум'я догори піднімаються. Дуже буде цікаво побачити, яким він буде у повному розпуску. І ще замовляла два види нарцисів. Це ось цей такий жовтий-жовтий, це Modern Art. Такий, він щойно-щойно розпустився. Боже, тут так неймовірно пахнуть гіацинти, хоча вони вже відквітають, але від сонячного тепла сьогодні у нас дуже було вже жарко. Вони так наситилися тим теплом, що і зараз віддають цей незвичайний свій аромат. Отже, оце Modern Art. І ще один нарцисик, це Candy Princess. Теж дуже красивий такий, білий, з абрикосовою такою серединкою. Ось три квіточки розцвіло. І дуже-дуже гарний такий. Та загалом мені дуже сподобалися всі тюльпани, нарциси, і якість цибулинок була дуже прийня... така е, приємна, величезні такі цибулини. Я все це показувала, кому цікаво, подивіться обов'язково розпаковку квітів цибулин від Руслана Палюги, тим більше, що він скоро буде виставляти вже свій каталог, а в нього квіти розквітаються дуже швидко. Ну, тепер покажу, що в мене вийшло у кашпо. Ну і ось результат моєї роботи, так що можете вже знімати капці, але все те, що я показала і планувала сюди посадити, все ж таки не посадила. І поясню чому.
Лишилося у кашпо із чотирьох лише одна вербена, ось сюди її в центр поставила. Вербена рослина така сильно росла, дуже швидко розвивається і заповнює собою увесь простір. Тому, якщо хочете мати гарне кашпо, то не треба тулити навіть такого значного об'єму на п'ятнадцять літрів, то не треба тулити туди багато квітів. Тож я після того, як все це розставила у горщиках, а потім почала висадку рослин, то бачу, що концепція зовсім помінялася, зовсім все змінилося. Вирішила а, залишити лише одну вербену, а ось по краю вже насадила а, лобелію. Це лобелія різних кольорів, блакитна і, здається, фіолетова з білим вічком, якщо правильно пам'ятаю те, що я <laughs> замовила. Значить, це ці череночки, які я вам показувала у розпаковці від Квітка Днепр. Дивіться, які вже гарні, вже вони набирають цвіт, вже незабаром все це вкриється квітами. Як я казала, я заклала одразу добрива пролонгованої дії, вже одразу пролила і замульчувала ось так корою це кашпо. Ну, я думаю, що зараз, може, воно не так презентабельно виглядає, але коли розростеться вербена, коли зацвіте лобелія, все це трошки заповнить усе весь простір, і отак буде спадати з цього біленького кашпо, я думаю, що воно буде дуже-дуже і дуже гарне. І тоді я вам теж обов'язково його покажу. Ну, а ось ці кущики, які планувалися <laughs> висадити у кашпо, які лишилися поза кашпо, зараз буду висаджувати у відкритий ґрунт, тому що ростуть вони у такому торфі і досить швидко ґрунт пересихає. І ось, бачите, вже коренева така, що потребує більшого простіру, тому зараз буду висаджувати їх вже безпосередньо у відкритий ґрунт. Ну, а це кашпо лишиться ось у такому вигляді. Сподіваюсь, що мені сподобається мій результат і сподобається він і вам. Дякую за увагу!